Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Державна податкова служба України та ще низка відомств надаватиме дані до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Окрім податкової, «Оберіг» отримуватиме дані про водіїв від Міністерства юстиції, Державної реєстрації актів цивільного стану, Державної судової адміністрації, Держприкордонної служби, Міністерства освіти та науки, Державної міграційної служби та від Ем Ве Ес, розповіла заступник міністра оборони Катерина Чорногоренко у коментарі ДОУ. Згідно із законом тридцять п'ять сорок дев'ять дев'ять було створено реєстр військовозобов'язаних. Він передбачає здійснення цифровізації військового обліку та запровадження електронного кабінету військовозобов'язаного. Реєстр міститиме понад тридцять категорій персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів, від персональних даних, таких як прізвище, ім'я та місце проживання, до інформації про володіння іноземними мовами. Нагадаємо, реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» покликаний зібрати, зберегти та обробити інформацію для військового обліку в Україні під час мобілізації. Ба більше, він допомагатиме Т Ц К оперативно розшукувати ухилянтів.